Говоримо сьогодні про гранти, а також грантоотримувача Алео Puzzle SDK. Поїхали! Традиційно блокчейни винагороджують своїх користувачів за певні якісь активності в мережі, в блокчейні або в Діскорді, також в амбасадорській програмі. Це можуть бути транзакції, це може бути участь в амбасадорській програмі, створення контенту або просто присутність в Діскорді проекту. А також є інші способи отримання коштів від проектів. Зокрема, це може бути програма Bug Bounty або програма грантів. Bug Bounty полягає в тому, що ви шукаєте якісь баги в системі блокчейну, в роботі блокчейну, і за це ви отримуєте певну якусь суму коштів в залежності від серйозності помилки, яку ви знаходите. В свою чергу, програма грантів працює трохи іншим чином. Зокрема, ви можете подати свою ідею створення якогось проекту, свого продукту на базі блокчейну. Зокрема, в нас мова йде про Алео, на базі блокчейну Алео. Або ви можете вирішити якесь питання в блокчейні Алео з допомогою свого продукту. За це ви можете отримати певну суму коштів на розвиток, власне, вашого продукту, вашого проекту. Сьогодні ми поговоримо про Puzzle SDK. Зокрема, на сьогоднішній AMA всі ми могли почути доповідь представника команди Puzzle SDK. Puzzle є грантоотримувачем Алео. Що ж собою являє Puzzle і чим вони займаються? Вони займаються збільшенням кількості користувачів та бізнесу в проекті Алео. Також вони є першими, хто створюють, ну і, зокрема, створили перший такий мультиключ приватний, який заснований на технології Zero Knowledge, тобто технології нульового розголошення. Також Puzzle активно впроваджують різноманітні головоломки та такі розіграші, конкурси на базі Алео. І, зокрема, всі, хто цікавляться такими активностями, щоп'ятниці о 17 годині можуть долучитися до таких конкурсів. За допомогою Puzzle, а також їхнього гаманця Puzzle Wallet, користувачі можуть створювати свої ZK Games, тобто ZK ігри, що дуже круто. Зокрема, також була дуже цікава стаття про ZK Games в офіційному блозі Алео, тому підписуйтеся на всі соцмережі Алео, а також активно слідкуйте за усіма статтями з блогу Алео, адже там дуже багато є цікавої інформації, з якої дійсно можна багато чого почерпнути. Наразі дякую всім за увагу і до зустрічі!